Зрада болить, коли зраджує близька людина. Ворог не завдасть стільки болю, як друг.
Хто ти?
Я Енцо. Я тут працюю.
Мої друзі, моя родина, моя прекрасна донька Ізабелла.
Будь уважний до людей навколо. Інколи клієнт не хоче співпрацювати, і нам потрібно
Провчити його.
Ні, ні, я все віддам.
нагадати їм про їхні зобов'язання.
Це справа між нами і Спадаро.
Там, звідки я родом, відданість означає все.
Якщо він цього хоче, так і буде.
Дони помітили тебе, Енцо. Це твій шанс.
Ти хочеш приєднатися до цієї родини? Енцо! Не дай йому текти! Коли Ізабелла стала доном, це стало і нашою справою.
Він загинув за мого батька, за його честь. Я не дозволю тобі зробити те саме.
У нас є зрадник.
Це стосується лише мене і тебе.
Це родина. Вірність – це все.
Ми не завжди обираємо, що нам робити.
Але можна обрати, ким бути.
І ким же ти є, Енцо?